Шановні друзі, сьогодні тема нашого відео досить серйозна, але ж вона і нова. З недавніх часів почали ми використовувати саме таке визначення, як компанії з іноземним капіталом, і воно стосується тих підприємств, по яким, крім звичайної декларації на прибуток підприємств, треба додавати ще й додатки. До речі, досить висока фінансова відповідальність за неподання цієї звітності.
Можна, <laughs> можна взагалі лишитися бізнесу.
Досить високі. Я тоді ще... Я тоді пам'ятаю, ще років три тому була проголошена, що санкція близько чи п'ятдесят тисяч гривень тільки за неподання звітності. Тобто,
З першого січня двадцять третього року така сума становить вісімсот п'ять тисяч.
тобто, якщо особа має у власності якусь компанію і не звітує про цю компанію державі у своєму якомусь звітному документі,
Іноземну компанію, то ви останетесь не тільки без бізнесу, а й без штанів.
мабуть, треба перевірити, чи не є ви власником подібної компанії, може, хоча б звітність подати буде вигідніше.
Ну, це дуже актуальне питання у військовий час. Багато хто переїхав до інших країн і зареєстрували там свій бізнес.
А, і зареєстрували там юридичні особи бізнес. Так, так, так.
Тобто вони повинні, але вони громадяни України, і вони повинні, по-перше, з моменту відкриття чи придбання таких компаній на протязі шістдесяти календарних днів подати повідомлення, а так, а потім подавати звітність з додатком КІК при наявності аудиторського висновку.
Повідомити державу. А де вони повинні замовляти цей аудиторський висновок?
Вони замовляють тій країні, де існує компанія, з перекладом на українську мову.
А, тобто ще... А. Я зрозумів. Я, до речі, хочу сказати, що такі досить складні питання ви можете переглянути в наших відео на каналі і написати свої запитання та коментарі. Отож, ми продовжуємо про КІК. Тобто наш громадянин засновує компанію в якійсь іншій країні, наприклад, європейській, це зараз актуально. Про це він повідомляє Україну, український державний регулюючий орган, наприклад, податкова.
Так.
Коли він повинен звітувати про податок на прибуток підприємств, він замовляє Україні, де зареєстрована компанія, аудиторську перевірку, її перекладає. Ну, це необхідно, щоб наш орган бачив, що надаються достовірні дані.
Так, так.
Я правильно розумію?
Але це може бути аудиторська компанія тої країни, де ведеться бізнес. Але висновок аудиторський, він відображає всю бухгалтерську діяльність, всю фінансову діяльність чи достовірність по своїм законодавчим актам. Такий акт буде завірений, переведений, на ньому будуть стояти певні печати та дозволи, І потім громадянин подає звітність до України.
Так я хотів би ще зрозуміти, дивіться, у нас же як виходить, якщо країна, наприклад, там Німеччина, зареєстрували в Німеччині українські громадяни підприємство. Підприємство веде свою господарську діяльність на території Німеччини. Відповідно, там же по місцю знаходження сплачує податки. В чому полягає сенс звітування настільки суворо врегульоване з усім аудиторськими висновками до українського податкового органу, якщо всі податки платяться, так розумію, до податкового органу, наприклад, в Німеччині?
Ну, податки ви сплачуєте в тій країні, в якої ведете бізнес, але свій дохід ви маєте підтвердити не тільки в тій країні, де є бізнес, а і нашій державі, що ви дійсно сплатили, що ви дійсно отримали такий дохід, що ви дійсно дотримуєтесь вимог законодавчої бази тієї країни, де існує бізнес.
Тобто, фактично, мова йде не про збільшення надходжень до українського бюджету, а фактично контроль правомірної діяльності українців зі своїми створеними юридичними особами на території інших країн.
Так.
І за це те, що я не звітував, вісімсот п'ять тисяч штрафу.
Да.
А, а...
Але у вас може бути бізнес. Ви можете відкрити підприємство за кордоном і мати підприємство в Україні.
Тобто ви маєте на увазі, що може бути так, що підприємство, наприклад, в Польщі, а виробничі потужності в Україні, і тоді...
Так, цей фінансовий результат до оподаткування буде відображатися. Тому це і називається декларація, це додаток КІК до податку на прибуток.
Так, а скажіть, будь ласка, з якого року це звітування є обов'язковим? У нас є такі дані? От ми звіту...
Ну, обов'язковим він є з двадцять другого року.
З двадцять другого року, так.
Так.
Скажіть, будь ласка, якщо йде мова про компанії, які відкриті, наприклад, на Великобританії чи у Сполучених Штатах, там є якісь особливості для звітування по тим країнам?
Ну, все одно це за кордон, так, і ви маєте, по-перше, повідомити про створення такої компанії, а потім подавати звітність.
Та, однакове, так? А якісь додаткові зобов'язання українського бізнесу перед регулюючим нашим органом ще є, крім повідомити і звітувати? Це основне, так?
Ну, якщо ви... Так, це основне.
По штрафам ви сказали вісімсот п'ять тисяч за неподання такого.
За неподання звітності чи повідомлення.
Тобто, що те порушення, що те, вісімсот п'ять – це не помилка?
вісімсот п'ять тисяч двісті гривень.
двісті гривень. Шановний глядач, от вам, будь ласка, нові часи, нові умови, нові інструменти. Треба бути дуже уважним. Якщо у вас буде більше запитань стосовно порядку звітування компаній з іноземним капіталом, будь ласка, звертайтесь, пишіть, переходьте по сайту, дзвоніть, з задоволенням вам допоможемо. Гарного вам дня!